Варто усвідомлювати, що ми, як люди, проживаємо те, що ми проживаємо, через різні вібрації, через різні енергії, так умовно. Але також варто усвідомити, що ці вібрації, ці енергії проживають свою еволюцію через нас. І тут велике питання, хто така людина? Що таке людина? Як я раніше думав, чи як зазвичай людина думає, хто вона така? Ну як? Я – це я. Але ж відповіді чіткої вона не має. Ми не маємо чіткої відповіді, хто ми такі. То от таке уточнення, що ми, хто б там, що б там за цим не уявляв, але ми проживаємо через відчуття, через вібрації, через ці енергії, проживаємо те, що ми проживаємо, тобто свій досвід набуваємо. Але також у нас цілий оркестр цих вібрацій, як це звучання, те життя, яке ми проживаємо, це як звучання, і в цьому оркестрі багато-багато інструментів. Людина проживає, звучить своє життя через багато, завдяки багатьом-багатьом інструментам. І кожен такий інструмент, він розвивається через нас. Чому ми, чому людина стикається з тим, що, ну якби, коли вона починає себе усвідомлювати, що ну ось я живу в цьому роду. Чому в цьому роду? Чому я взагалі, в мене такі, мене щось там накриває, якісь такі стани, я починаю робити щось незрозуміло що, чому я це зробив, для чого, або чому я це відчуваю, чому я про це переживаю, чому я цього боюсь, чому я цього хочу. Це все ці вібрації, ці енергії, які в нас е, в роду, скажімо так, в цьому досвіді роду е, накопичені, і ми їх проживаємо, і вони проживають.